Втрата субсидії та п'ять тисяч гривень боргу за газ. Героїня нашого сюжету майже рік не може домогтися перерахунку за блакитне паливо.
Ну, от бачите, бабуся, вона споживала там на п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це ще там жовтень минулого року. І вже за листопад наступного місяця вже три п'ятсот. Ну як так? Ну тобто в людей взагалі не було питань щодо цього. Як людина змогла в двокімнатній квартирі спожити е, стільки газу? Одна людина.
А з газового обладнання лише ось ця плита. І так, як бачимо, така невідповідність нікого не цікавить, лише платили. А почалося все з помилки. У Ніни Миколаївні слабкий зір, роки дають про себе знати, та вона передала неправильні показання газового лічильника. Майже одразу схаменулася, та було вже запізно, рахунок прийшов за помилковими даними. Майже на шістсот кубів більше звичайного, а це непідйомна сума для пенсіонерки.
А с чем я останусь? За что? Посмотрите на столе, сколько у меня лекарства. Я отдам... За... А за что отдать? Это же мои деньги, моя пенсия. А за что я должна отдавать? За то, что я не должна?
Звичайно ж, одеситка відразу ж звернулася до Одеси газпостачання. Саме ця компанія виставила такий рахунок пенсіонерці, але все марно. Нічого не дали і звернення до Одеса газрозподіл. Замість допомоги у вирішенні біди пенсіонерку ще й позбавили субсидій через борги за газ.
А я не должна. Что они делают? Они посылают инспектора. Она проверяет счетчик. И у меня все в порядке. Мне нету ничего лишнего и незаконного. Что они делают? Они посылают субсидии, которые я получаю уже много лет. У меня маленькая пенсия. И они подают субсидии, что я должна за газ четыре с половиной тысячи. Но я не должна. Что же это за закон такой, который не видит, что у меня долга нету, и подают, чтобы мне специально не было субсидий.
Як поводяться зі споживачами в цих компаніях, ми знаємо – черги та вимушені очікування прийому на вулиці. А в головному офісі Одесагазу зараз і зовсім ховаються за закритими дверима, до начальства не пробитися. Тому в той же час Ніні Миколаївні допомагала її онука. І вона таки домоглася перерахунку, щоправда, поки тільки на папері. До пенсіонерки прийшов контролер, зафіксував показання лічильника та в Одесагазрозподіл зняли зайві куби. Ось і документ про це.
Ну, я думала, що на цьому все. Тобто зняли куби е, і буде перерахування. Але виявилося, що ні, ми чекали, чекали. Е, вже нам зняли субсидії повністю. А, але я думала, що до холодів ми з цим розберемося, тому що нас чекає дуже така непроста зима. Е, от, тому е, я чекала, але Але нічого з цього не вийшло, я почала звертатися до Одесагазрозподіл, мені сказали, що ну чекайте, в постачання повинно зробити перерахування. В постачанні мені сказали, що це до розподілу, що вони мають надати цю інформацію. У мене є всі довідки, відписки, он-листи і так далі.
Однак очікування так нічого і не дало. Почалося перекидання відповідальності один на одного. В Одесагазрозподіл заявили, довідка про зняття зайвих кубів у вас є, ось і звертайтеся з нею до Одесагазпостачання. А там відправляють назад, мовляв, ці свідчення повинні бути занесені на спеціальну платформу, і зробити це повинна компанія, що відповідає за розподіл. Але досі нічого не зробили.
А Одесагазрозподіл мені відповів востаннє якийсь з їхнього начальства, що в оператора ГТС немає таких спроможностей. І на моє питання, що мені робити, що робити моїй бабусі, мені сказали, не знаємо, звертайтеся до Києва, до комісії з енергоефективності, енергобезпеки і так далі.
Журналісти теж вирішили поспілкуватися з керівництвом Одесагазрозподіл. У головному офісі нікого, у всякому разі так стверджують на прохідній. А в районному офісі кажуть, все керівництво на вулиці Одарія, в головній адмінбудівлі. Напевно, їм зараз не до вирішення проблем простих споживачів. І все ж таки в районному офісі розповіли, дійсно, показання має передаватися на платформу Одесагазрозподіл. Цей алгоритм ніхто не відміняв, і він зараз працює. Підтверджує це і заява прес-служби Одесагазрозподіл. Там кажуть, ніхто зараз перерахунками займатися не буде, подавайте до суду, що, можливо, наша героїня і робитиме.